Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу записати відео відкриття 11 новорічних коробок. Хочу подивитися, що випаде, коли вже все є. Ці коробки мені подарував мій підписник, мій друг, за що йому дуже-дуже вдячний. Цікаво, випаде за 11 коробок що-небудь, якийсь танк. Було б дуже прикольно якогось Тору получить компенсації. <clears throat> Поїхали. 45 коробок до гаранта. Статистика така. Я, мабуть, скину її, да? Да. Угу. Дефолтна коробочка. Опа. 750 золота. Клас. Давайте наступну. 100 тисяч, 250 золота. Нормально. Опа, ще раз. 7. Прикольно. Так, наступна. Ну давай вже синеньку. Ну, так собі, конечно. Да, це взагалі так собі коробочка. Та блін, да що воно таке прям? Дуже слабо. 7 коробок, ну, 2 компенсації, 2700. Да. Прям аккаунт даже не дає. Та блін, ну це. Ще три коробочки. Може буде синенька? Сподіваюсь. Та блін, ну вообще просто коробки ніякі. 500 золота, ну, якось дуже-дуже слабо. Ну, давайте, остання. Також не синя. Звичайна коробка. Ну, так собі, да. Ітого 4000 голди, 4 дня према, ну, прямо взагалі дуже слабо. Компонент таке 400 тисяч кредитів, ну і 2 мілкопрема компенсація голдою. Ну, дуже-дуже прям слабо. Дякую всім за перегляд.